Всім доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо тему швидких і смачних сніданків. І сьогодні на сніданок буде лаваш із сиром і творогом. Наріжемо кріп і додамо до сиру. Також додаємо творог і яйця. І все гарно змішуємо. Беремо лаваш і розрізаємо його ось так на четверо. На такі полосочки будуть. І також ж і другий. Лаваш порізали, а тоді беремо і начинкою намащуємо. Отак, приблизно. І скручуємо. І оцей край беремо молоко або воду і змастимо отак, щоб воно склеїлося. Складаємо в тарілочку. Все, рулети готові. І ось дивіться, по такому рецепту в мене вийшло 8 рулетиків. І зараз ми їх обжаримо на сковороді, але можна їх також у духовці, піджарити в духовці. Жарити я буду на вершковому маслі. У мене масло 82%. Вони тоді, виходить, більш рум'яні і хрумкі.
Обжарюємо з кожної сторони по 2-3 хвилинки. Сніданок наш готовий. Зараз я вам покажу, які вони получились всередині. Соковиті, запашні і дуже смачні. І ви також заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, нажимайте на дзвіночок, і вам будуть приходити нові повідомлення з рецептами. Готуйте разом зі мною і всім смачного!